Перемоги та програші. Івано-Франківський баскетбольний клуб "Говерла" підсумував участь в ігровому сезоні. Команда зустрілася зі своїми вболівальниками. "Говерла" завершила регулярний сезон на 8-му місці, а потім у серії плей-офф поступилася столичному "Будівельникові" з рахунком 4-1. Баскетболісти кажуть, намагалися сповна продемонструвати волю до перемоги. Подякували своїм фанатам за палке вболівання на кожному матчі, незалежно від перемоги чи поразки.
На Украине так еще не болеют, как болеете вы, как вы поддерживаете команду в любую ситуацию, когда команда выигрывает, проигрывает. Я думаю, это самое главное, и должна быть команда вместе с болельщиками вместе.
Теплі слова вболівальники "Говерли" почули й від капітана команди американця Тревіса Пітерсона. Для нього виступати за івано-франківський клуб була неабияка честь.
It was a big honor.
Для мене взагалі була дуже велика несподіванка, що мені дозволили бути капітаном команди. Це вперше в моїй професійній кар'єрі. Я дуже радий, що для мене випала така можливість, і я відчуваю неабияку повагу до нашого тренера.
Усі діючі гравці отримали пропозицію надалі захищати прапори "Говерли". Щоправда, на переконання тренерів, ротації у складі команди не виключені.
Сейчас идет время переговоров, общения с агентами, поэтому более конкретно никто не может сейчас ответить. И дайте немножко времени, и мы определимся.
Наразі для баскетболістів настав час відпочинку. Далі розпочнеться підготовка до наступного сезону. Наполегливі тренування чекають на ведмедів вже з початку серпня. Михайло Березень, Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.